Від Києва до Рівного майже 330 кілометрів, 4 години у дорозі і наша знімальна група на місці. Привітні люди, затишні вулички та незвичайний міський транспорт. Тролейбуси, яким вже більше 40 років, тут досі перевозять пасажирів. Поруч із музейними експонатами їздять і сучасні рогаті.
У Рівному є сучасні тролейбуси, у яких безкоштовний інтернет. Ходімо, перевіримо. Ви користуєтесь Wi-Fi?
Часом користуємося, мені нема коли, а молодь користується.
Населення Рівного майже 250 тисяч. Для маленького міста Wi-Fi в тролейбусах – місцева родзинка. Ще однією фішкою міста стали вільні бібліотеки. Про це дивіться за мить.
Кого чекаєте? Дівчинку.
Марічка от-от стане мамою, але продовжує працювати. Вона одна з активістів, які доглядають за книжковими шпаківнями. Це безкоштовні бібліотеки.
В Рівному у нас є понад 30 шпаківень.
Шпаківні із книгами розкидані по всьому місту, каже Марія. Кожен бажаючий може почитати книгу і повернути її. Загалом у світі подібних бібліотек майже 17 тисяч у 80 країнах світу. Дивіться далі, як сніданок у Рівненський зоопарк ходив. Найкращий у Західній Україні.
Розпочинаємо у вольєрі, де живуть вівці, причому вони мають аж 4 роги. А це для них сніданочок вітамінний.
Із лопатою та в спеціальній формі спочатку ми вирушили годувати полярних вовків.
Це важко повірити, але я зараз у вольєрі з дикими вовками. Он, бачите, їх четверо, дуже красиві.
Хоча тварини хижі, але до нас вони навіть не наблизились.
На одного вовка йде по 2 кілограма або яловичини, або риби, або курятини. А харчуються вони через день.
Після вовків чекала сім'я тигрів. Нас до тварин не пустили. На щастя, ми лише приготували для них їжу.
Головний в сім'ї, звісно, тільки самець. Якщо вона вискакує перша, вона просто получає від нього потім ляпаса.
У зоопарку побудували спеціальний майданчик для спостереження. Побачити, як живуть тигри, можна через прозоре скло. Загалом у зоопарку живе більше 150 видів тварин.
Як котик, як котик-моркотик.
Тримай. Озюнька хороша. Дивіться за мить. Родзинка Рівненського зоопарку – «Нічний світ». Це унікальна кімната, аналогів якої ви не знайдете в Україні. Тут можна побачити, як живуть нічні тварини.
Чесно кажучи, страшно, навіть страшніше, ніж коли ми були у вольєрі разом з дикими вовками.
Відвідувачам пропонують розглянути тварини у напівтемряві. Здається, найстрашніше – це кажани, які тут літають просто над головами. Але вони абсолютно безпечні.
Всі тварини, які є, вони харчуються фруктами, окрім феніків. Феніки у нас всеядні.
Квиток до Рівненського зоопарку коштує 15 гривень для дітей і 25 для дорослих. А вже завтра ми побуваємо на Рівненській дитячій залізниці та вирушимо на нічну екскурсію до музею бурштину. Не пропустіть мій путівник Рівне.